Привіт мудрим і небайдужим. Питання, яке часто спливає під моїми відео, постами, про те, а в чому ж вина Зеленського, яким чином Зеленський призвів до війни? Друзі, ну давайте я ще раз вкотре поясню, що ж не так зробив Зеленський, що він мав зробити, щоб не наразити нас на повномасштабну війну. Ну, по-перше, хочу всім нагадати, що Зеленський прийшов до влади під час уже фактичної війни. І він уже бачив, що Україна потерпає, на силу тримає фронт, відбувалися постійні зіткнення, відбулися котли, в яких було знищено патріотів, які намагалися втримати державність. І він йшов, дуже важливо, на вибори з гаслами, які поділяли сімдесят три відсотки, які розуміли, що з Росією треба домовлятися, так, що вона чорт лисий, але з ним треба домовлятися, що не треба його спонукати, треба шукати якісь порозуміння, тому що та політика, яку сповідував Порошенко, виявилася хибною. Все, що наприймав він, в тому числі фактично зґвалтував Конституцію, прописав там курс в НАТО, це неправильно, проти Порошенка, проти його дій голосували люди. І Зеленський обіцяв це все виправити. Він цього не зробив. Він не вилучив, не ініціював принаймні референдум. А він говорив багато про референдуми, про запитування нашої волі. Він не ініціював референдум з цього питання. Порошенко не провів, включив преамбулу, і Зеленський мав би це зробити. Натомість Порошенко передав у спадок, а можливо, навіть якось це було б домовленість, скоріш за все, це, я вважаю, це взагалі була така домовленість певна переходу від одного до другого. Та, всі розуміють, між рядків, про що я говорю. Що це як поле, одного поля ягоди. Та? І він перейняв, йшов на вибори з одною риторикою, ту, яку ми підтримали. Я підтримав, я розумів, що ця війна ну, нікуди не призведе. Треба знаходити порозуміння, давати якусь автономію цим областям, дати якісь там це, тому що ну, силою ми не переможемо. Було видно, що ми втрачаємо, так. Фактично втратили Крим, втратили Донбас, Луганськ. Цим погоджуватися не можна було, треба було знаходити якісь порозуміння. Але натомість Зеленський підливав масло в вогонь і перейняв ту саму риторику, яка була вкинута в суспільстві, думаю, навмисно для того, щоб призвести до сьогоднішнього катастрофічного стану Україну в цілому. Згадайте, як на параді він сміявся, коли кричали «Путін луйло». А що це, як не провокація? Тобто він не зробив того, що треба було. Треба було відновити містки так, через відчай, так, через біль, так, через жертви, через страшні. Ну, треба було стати меншим, щоб в результаті стати більшим. Він цього не зробив. А він це обіцяв зробити на виборах. Мало того, попри те, що він зберіг оцю агресивну риторику, Україна понад усе, та ультраправу. Вона, можливо, правильна, але не в сьогоднішніх реаліях. Тому що коли ти слабкий, надувати щоки не варто. Треба стати сильним, а потім, коли ти станеш сильним, як Азербайджан, ну, показати свою міць. Не словами, а діями, здобутками. А він знищив підприємництво, він почав знищувати, підганяти, заганяти, як то кажуть, в бездну підприємництво взагалом, бізнес, економіку. Тобто він послабив країну. Натомість він гроші з військових програм, які, ну, і криво-косо там якось Порошенко запустив, відновлював, перенаправив на дороги, які чомусь дивним чином, підтвердіть моє слово, як волонтер їздив на Західну Україну. На Західну Україну як побудував ту дорогу Янукович, так вона залишилась до Львова. Що в деяких місцях так в одну полосу. А зато магістралі розбудував в сторону Білорусії, незрозуміло, куди воно там йшло, в сторону Сходу, по яких магістралях прекрасно заїжджали <laughs> російські війська. Тобто ті гроші, які ти мав використати або на оборону, або на фортифікаційні споруди, ти не використав, так? Ти не будував фортифікаційні споруди. Якщо ти вже вибрав риторику і змінився, та, і прийшовши на владу, зрозумів, що ні, Росія такий ворог, з нею не можна домовитись, то ти мав робити все для оборони, а не створювати ілюзію, розказувати, що війни не буде, так, і натомість не будувати дзоти, не виставляти в шеренгу будь-яку артилерію, не, не, не закопуватися, а розказував, що війни не буде. Тобто це є, я вважаю, умисними діями, за які рано чи пізно Зеленський повинен буде відповісти, сподіваюсь, при житті, щоб пояснити, а як чому так відбулося. Тому що це яким чином призвів до війни, до війни призводять два фактори. Або твоя агресія, коли ти сприяєш, та, дратуєш, що в принципі у нас було. Путін луйло, того достатньо. Та, достатньо. Кожен раз кричати на кожному повороті, з факелами ходити по Києву, і дратувати, і розказувати про перевагу української мови, що всі повинні говорити українською мовою. Ніхто не, не притісняв російську мову, але не треба було це ви, ви, витягувати, і, як Порошенко робив, армія, мова, віра. Робіть своє тихенько, говоріть українською, пропагуйте українську і на державні посади беріть україномовних, щоб вони своїм знаходженням у влади проєктували українську мову, українську культуру, традицію на все, що навколо них. Це не робилося, натомість російськомовні далі продовжували знаходитись у владі, перейнявши риторику національ-патріотичну. Ну, яке тут повний якийсь такий сюр, але я тепер чітко розумію, знаходячись, як то кажуть, на, над, над, над цим всім, що це було все сплановано. На жаль, це було сплановано, і ми, українці, не змогли вийти з тої спіралі, в яку нас загнали.
Ми стали заручниками, Зеленський нас туди просто втягнув, розказував, що він буде робити, робив діаметрально протилежне, агресивна риторика і послаблення країни в частині обороноздатності, в частині економічної спроможності. Не, не відновив, не зрозумів, але скоріше не то, що не зробив, він не хотів розуміти. Інша ціль. Споглядаючи на це все, я тепер розумію, що це була інша ціль. І його ввели. Ввели свідомо, несвідомо він це робив, але його вели і підвели під те, що ми зараз маємо. Тому вина Зеленського, ну, взагалі безапеляційна. Він повністю в усьому винен. Тому що якби він, а, робив би все, що обіцяв на виборах, домовлявся, шукав би компроміси, так, поступки, схиливши голову, переконаний, війни б у нас не було. Так, можливо, було би втрачено десь дуже багато позицій, але війни би не було і державність не була втрачена. Або, якщо вже він, прийшовши до влади, зрозумів, що насправді все не так, як йому здавалося в передвиборчій гонці, і коли він не був на владних важелях, знав якусь додаткову інформацію, то він мав зробити все по-іншому. Чітко вибудовувати стратегію оборони і постійно розказувати, що у нас небезпека, а не запудрювати на мізки, розказувати, що небезпеки немає. Нічого цього не було зроблено, тому його вина повністю, повністю на ньому і всі ті жертви страшні, він є співучасником цього злочину. У всіх, хто цього не розуміє, мені жаль, друзі. Мені жаль, я думаю, що з часом, можливо, ви прозрієте. Така моя відповідь всім тим. Зеленський, Порошенко та й всі президенти попередні призвели до сьогоднішнього ганебного стану. І призвели фактично, що ми знаходимося на межі втрати державності як такої, втрати території, саме страшніше, втрати людей. Найціннішого, що, я вважаю, є на світі. Людське життя, життя дітей. Це є спадок всіх президентів. Від Кравчука до сьогоднішнього Зеленського. Всі принесли свою частку. Оце. Але Зеленський зробив, напевно, чи не найбільше.